За ваше добре серце, за подаровані квитки, за позитивні емоції. Надіємося, що ви завітаєте до нас ще колись в клініку.
Дякую, дякую. Дітки, вам сподобалося? Так! Дякую.
Дуже дякую вам.
Ой, які ви молодці. І малювали оцей плакат всі разом, так?
І пані Оксана,
Так.
А, і що там на тому плакаті? Я бачу, там Україна є.
давайте покажемо.
Аж, ой, ваші ручки є і ваші сердечка. Дуже вам дякую. Дякую, дякую, дякую. Добре, що побачила.
Так, увага.
Літо, смак мохіто, про любов слова, твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела, пробачати, підбачати, легко так тебе, поцілунок, смаку м'яти, з розуму зведе, швидкість впала до ста, ти на мить пригальмуєш, лиш очей бірюза, ти мене поцілуєш, забирай мене в рай, там, де ти завжди тепло, тільки ти не тікай, бо без тебе нестерпно, ми з тобою завжди є одним монолітом, я з тобою завжди, ніби падаю в літо, м'яте літо, смак мохіто, про любов слова, твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела, пробачати, підбачати, легко так тебе, поцілунок, смаку м'яти, з розуму зведе, м'яте літо, смак мохіто, про любов слова, твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела, пробачати, підбачати, легко так тебе, поцілунок, смаку м'яти, з розуму зведе. Гальорка, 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 я йду до вас. Що це ви? Казати не будете танцювати?